Охі, що українською означає «ні», кажуть мітингувальники Софії Малі. Генерального консула діаспора звинувачує у створенні штучних перепон для відвідин Греції, а саме у масових відмовах у відкритті віз та оформленні громадянства. Генконсульство у Маріуполі охоплює чотири регіони Східної України, у яких мешкає до дев'яноста відсотків грецької діаспори.
Мы не выступаем против правительства Греции, мы выступаем против отзыва конкретного дипломата, который не соответствует э, и облику дипломата, и э, дипломата по профессии.
За результатами дослідження Донецького соціального центру, кількість відмов грецького генерального консульства перевищила п'ятдесят п'ять відсотків. Для порівняння, у Чехію не отримали візи всього тринадцять відсотків українців зі Сходу. Найбільше обурення грецького товариства викликала остання відмова консула у виїзді в Грецію ансамблю танця «Сартанські самоцвіти» для участі в міжнародному фольклорному фестивалі.
Колектив сартанських самоцвітів виступав у Греції вже чотири рази. Кажуть, у візах їм відмовили вперше через те, що артисти гурту не показали запрошення на фестиваль грецькою мовою.
Все документы были подготовлены, и это приглашение не являлось таким основным документом.
Невдоволені роботою консульства і працівники освіти. Педагоги заявляють, дипломати зривають програми академічних обмінів між двома країнами.
Очень усложняет э, процесс академических обменов, студенческих обменов, обменов преподавателями. Э, К сожалению, вся та работа двадцатилетняя, которую проводил и проводит университет по укреплению дружбы и сотрудничества между Украиной и Грецией, э, сейчас ставится под сомнение.
Генеральний консул Софія Малі зустрітися з журналістами погодилися лише без відеокамер, пояснюючи це вимогами протоколу. Конфлікт між нею та діаспорою заперечує, переконує, показник відмов у візах українцям найнижчий у країнах Європи. За словами Софії Малі, вона готова скласти повноваження, якщо це вважатимуть за потрібне у Брюсселі. Резолюцію з вимогами про відкликання консула з посади діаспора передала до Міністерства іноземних справ України та Греції. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Маріуполь, Донеччина, п'ятий канал.